Добрий день! Вас вітає інтернет-магазин «Всі запчастини». Сьогодні ми познайомимось з пристроєм для приклеювання рамок AS-650R. Для початку ми проведемо короткий огляд пристрою, після чого продемонструємо його в дії. На задній панелі розташований вихід для під'єднання шнура живлення. На передній панелі є кнопка для вмикання або вимикання пристрою та контролер з дисплеєм, на якому встановлюється, фіксується та відображається температура. За допомогою кнопки Set та стрілок вгору-вниз встановлюється необхідна температура. Рекомендований діапазон від 80 до 140 градусів. Температуру обирають в залежності від типу клею, нанесеного на рамку. Пристрій складається з двох платформ – верхньої та нижньої. Верхня платформа рухома та має підігрів. В комплект входять набори матриць для iPhone 4, 4S, 5, 5S, 6 та 6 Plus. Кожна матриця має дві форми – верхню та нижню. Зараз ми продемонструємо, як правильно користуватись AS-650R на практиці, на прикладі дисплейного модуля від iPhone 5. Спочатку виберіть та встановіть потрібну матрицю, яка складається з двох форм. Нижню частину матриці покладіть на направляючі нижньої платформи, а верхню форму зафіксуйте на верхній платформі за допомогою болтів. Болти та шестигранний ключ входять до комплекту. На нижню форму монтується дисплей з рамкою. Верхня форма з верхньою формою матриці фіксує та нагріває дисплейний модуль. Увімкніть пристрій та встановіть потрібну температуру. Пам'ятайте, що температура встановлюється індивідуально для кожного типу рамки. Температурний діапазон для клею, який нанесено на нашу рамку, коливається від 115 до 120 градусів. Проте зустрічаються різні моделі, в яких для приклеювання рамки потрібно встановити як низьку температуру 90 градусів, так і досить високу 140 градусів. Закріпіть рамку на модулі та вкладіть його у нижню форму матриці.
Після того, як верхня платформа нагріється до потрібної температури, встановіть нижню форму на платформу. Опустіть фіксатор на нижню форму, користуючись ручкою. Модуль з рамкою має знаходитися під пресом протягом 15-20 секунд. Підніміть верхню платформу. Увага! Не витягуйте нижню форму відразу після того, як піднімете верхню платформу. Зачекайте декілька хвилин, доки форма вистигне, і лише після цього можете витягувати модуль. Оглядаємо та перевіряємо модуль. Рамка міцно та акуратно приклеєна до дисплея. Сьогодні ми познайомилися з пристроєм для приклеювання рамок AS-650R. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!